Добрий день, шановні колеги. Радий вас вітати на нашому вебінарі. Дозвольте представити, звати мене Макаренко Олександр Григорович. Сьогодні до часу дня я буду з вами працювати, і також завтра ми з вами з 10 до часу дня продовжимо наш такий цікавий вебінар, присвячений титриметричним методам аналізу. По плану ми сьогодні з вами згадаємо, повторимо, хтось може для себе щось нове знайде цікаве, і тут є дійсно деякі новинки з приводу концентрації, з приводу правильного трактування. Поговоримо про посуд, який використовується в титриметричному методі аналізу, поговоримо про те, як правильно його використовувати, як правильно його мити. Це дуже така актуальна проблема для багатьох, і вона потребує, в принципі, такого рішення. Можливо, я вже навіть і дозрів до того, щоб зробити якусь цікаву оглядову статтю з приводу таких проблем, які виникають під час миття посуду, тому що загалом в дуже багатьох випадках вони, в принципі, і визначають якість кінцевого результату аналізу, на що ми, буває, не звертаємо увагу. Навіть подивимося на такі елементарні прості речі, як навіть правильно закріплювати ту ж саму бюретку у штативі, тому що із власного досвіду під час деяких процедур проведення тестування тієї ж самої бюретки можна помітити цікаві закономірності, що залежно від типу скла, з якого роблена бюретка, в залежності від сили, з якою ви її затискуєте в затискачі, навіть в елементарних речах, які стосуються того, як правильно працювати з бюреткою, теж може бути досить таки багато помилок. Отже, титриметричні методи аналізу. Ну, почнемо ми з того, що я нагадаю вам, що загалом аналізи в хімії, і ви це добре знаєте, діляться в основному на хімічні і фізико-хімічні. Ну, інколи виділяють певним чином групу фізичних методів аналізу, тому що, наприклад, там потенціометричний або, ну, будемо говорити так, метод, який пов'язаний, наприклад, на електропровідності, то це, в принципі, можна віднести до чисто фізичних методів аналізу. Ну, а хіміко-фізичні методи або фізико-хімічні, тут ми можемо реєструвати якийсь хімічний ефект, тобто якийсь фізичний ефект, який у нас відбувається під час, наприклад, там деяких хімічних перетворень. Ну, наприклад, коли ми з вами проводимо реакцію нейтралізації, кислотно-основне титрування, то ми, наприклад, тут вимірюємо значення pH або опосередковане значення, якому там відповідає. Те ж саме, наприклад, коли ми проводимо автоматичне титрування в окисно-відновних реакціях, то прилад теж, наприклад, реєструє там фізичні дані в залежності від того, як проходить ця реакція. Тобто ці всі методи, вони в аналітичній хімії дуже часто паралельно супроводжують один одного. Ну, коли ми говоримо про різницю між кількісним і якісним аналізом, ну, от така дуже красива картинка одного із закордонних підручників по аналітичній хімії, що от якісний аналіз, то ми визначаємо, наприклад, там елемент або якийсь компонент, ну, як дегустатор з правої сторони, він скаже, що там в принципі є. Ну, а по кількісному аналізу нам потрібно визначити його кількісний вміст. Ну, така дещо сатирична картинка, яка демонструє ці певні закономірності. Що стосується хімічних методів аналізу, то вони ґрунтуються на хімічних, ну, зокрема і на електрохімічних реакціях. Тут аналізовану пробу піддають хімічні взаємодії із аналітичним реагентом. Ну, тут, походу, ще до мене заходять в конференцію, тому я дещо можу чуть-чуть відволікатися, даючи дозвіл на те, що заходили. Далі це велика група, як я вже говорив, фізико-хімічні методи аналізу і самі фізичні методи аналізу. Вони ґрунтуються на фізичних явищах і процесах. Наприклад, там може бути взаємодія речовини з потоком енергії в загальному такому значенні. І є ще біологічні методи аналізу, які ґрунтуються на біологічних аспектах, ґрунтуються на явище життя, тобто як ростуть мікроорганізми, як деякі мікроорганізми, наприклад, реагують на певні речовини, ну, зокрема, там визначення, наприклад, вітаміну В12, крім того, що його можна робити хроматографічним методом аналізу. Є і мікробіологічний метод аналізу, в якому кількість мікроорганізмів, які селективно пророщуються в присутності певної кількості вітаміну В12, то ми можемо тут з побудовою такого калібрувального графіка, відповідним чином маючи стандартні розчини і маючи там робочий розчин, то ми можемо визначити, яка кількість цієї речовини, наприклад, у нас знаходиться в пробі. Причому, що, наприклад, тут цікаво тут сказати, що в деяких випадках ці біологічні методи дають більш достовірні результати, тому що в хроматографії буває ситуація, коли молекула вітаміну В12, вона може, наприклад, втратити центральний свій іон кобальта, і при цьому вона втрачає свою біологічну активність. На хроматограмі це може бути мати той же час утримання там, максимально близький до часу утримання самого вітаміну В12, тобто ми можемо сказати, наприклад, що інструментальним методом аналізу він у нас є, а ось біологічні методи можуть показати, що в дійсності він неактивний і таким чином його немає. І ця проблема, вона дійсно теж існує, тому при виборі, наприклад, методів аналізу потрібно керуватися іще і такими певними аспектами, про які ми згадали. Також інколи самі аналізи їх кваліфікують за кількістю або, може бути, за об'ємом аналізованої речовини. І тут ми можемо там провести там макроаналіз, напівмікроаналіз, ну, далі сам мікро- і ультрамікроаналіз. Що говорити про хімічні методи аналізу, саме про метод титрування, то, звичайно, тут ми знаходимося з вами у сфері, наприклад, там макроаналізу, може трошки напівмікроаналізу, але далі чутливості цього методу, наприклад, вже не вистачає. Тому в області, наприклад, фармацевтичних лікарських препаратів найчастіше метод титрування використовують при аналізі там фармацевтичних субстанцій. Ну, а в харчових продуктах цей метод дуже широко застосовується, тому що, в принципі, компоненти, які визначаються, вони знаходяться в досить великій концентрації, і чутливості цього методу цілком достатньо для того, щоб дати адекватний результат аналізу. Коли ми говоримо про методи аналізу аналітичної хімії, ну, дозвольте вам нагадати, що і в кількісному аналізі, і в якісному аналізі ми з вами тут реєструємо так званий аналітичний ефект. Він може бути це зміна показань приладу, загалом те ж саме, наприклад, там хроматографія, те ж саме титрування, наприклад, там потенціометричне, ми тут реєструємо ці речі. Це може бути, наприклад, тому самому титриметричному методу аналізу, це зміна кольору, наприклад, наш індикатор, який ми додаємо, змінює колір в залежності від pH, або в окисно-відновних реакціях, коли ми титруємо перманганатом калію, то коли він повністю весь провзаємодіяв із відновником, буквально одна там краплинка його дає вже